Привіт усім, мої хороші рукоділочки! Вітаю вас на моєму в'язальному каналі. Мене звати Вікторія, і сьогодні ми будемо розмовляти про старти знову. Розпочався уже і <laughs> вже триває. Так, хитайся. Розпочався вже і вже триває п'ятий тиждень нашого спільного проєкту. Місяць стартів «В'яжу, що хочу. Осінь на носі», організаторами якого є Віка з каналу Україночка в'яже, зв'яжемо тренди і Оксанка з каналу Оксана Недошитко. Всі-всі відео дівчаток, які беруть участь і також разом з нами в дружній компанії стартують і розпочинають свої нові процесики, ви можете побачити під відео, я залишаю хештег, і там вам відкриється маса відео. Дивіться, скільки хочете, як Віка наша каже, це цілий серіал. Це точно, коли <laughs> не буде що переглядати, там ви собі обов'язково знайдете те, що вас зацікавить, тому що там відео на будь-який смак, від іграшок до аксесуарів, до плечових виробів і всяких різних корисних штук. Тож, дівчата, починаємо. <laughs> Минулого тижня, коли я в'язала шкарпетки в четвертому своєму старті, в кінці відео я вас попросила проголосувати за процес, який я буду розпочинати на цьому тижні. І ви проголосували. Дуже дякую вам за ваші голоси, за вашу участь. Дуже-дуже цікаво було мені читати ваші коментарі. І зараз покажу вам, що ви там наголосували. Так, пес Патрон прийшов мені ось на допомогу і дивіться, наголосували, так? Я перерахувала 3 рази. <laughs> За процес 1 і за процес 3 ви дали однакову кількість голосів. Зараз розповім детальніше. Під процесом 1 я оголошувала, що в'язатиму річ плечову собі. Далі, процес 2 в мене був кардиган для дівчинки. Я його все одно розпочинатиму і покажу вам пізніше його в наступних своїх відео, в влогах чи епізодах, як вже вийде. Так, і процес 3. Я казала, що це буде аксесуар, але не такий, що <laughs> його одягати і носити. Пояснила, називається. Це буде такий допоміжний <laughs> аксесуар, який завжди пригодиться в рукоділі. Поки що не буду казати, що до чого, тому що розповім все більш детально далі. І що? І що робить? <laughs> Що ви мені скажете? Будемо в'язати два старти, так? Куди мені діватися? Проголосували, то проголосували, що я вже зроблю? <laughs> Я хотіла... Мені, в принципі, було без різниці, тому що всі процеси мені потрібні були, і всі подобалися. Найбільше, до речі, коли я це перечитувала коментарі, дівчата, коли голосували за третій процес, то аргументували це тим, деякі дівчата там писали, що аксесуар – це значить невеликий процес і швидке завершення буде. Ну, це не про мене, коротше. Я як намудрю зараз щось, як напридумаю, то буду колупатися з ним тут до кінця осені. Побачимо, коротше, що з того вийде. Ну, будемо починати два проекти. І зараз розкажу детальніше, що це буде. Розпочнемо ми з процесу номер 1. А під процесом номер 1 я мала на увазі кардиган собі. І в коментарях, до речі, я не називала, що це буде кардиган там чи якийсь, я просто сказала плечовий виріб, але Світлана наша з каналу «В'язання для душі» написала, що хоче, щоб я розпочала кардиган для себе. Ну, як знала, вона відчувала, що я потребую такого виробу і хочу його розпочати. Тому, <laughs> Світланко, виконую твоє замовлення. Дивіться, є в мене ось така пряжа, це напівшерсть Фолко. Її мені дарувала на день народження моя подруга Олеся. Привіт тобі, я знаю, що ти дивишся. Так, і з цієї ниточки я розпочинатиму в'язати собі кардиган. Понаносила вам тут моточків-клубочків, тому що зараз покажу, розкажу, що це планується. Я хочу недовгий, такий десь до початку штанів, можливо, трішки там на сантиметрів 5 довшим. Ось такий кардиганчик собі зв'язати, тому що минулого року я в'язала весною, здається, чи коли. Коротше, свій гірчичний кардиган, фото я зараз вам ставлю з кашеміром у складі, такий твідовий ефект, він має дуже класний, і ось така довжина мені дуже підходить, тому що його зручно і вдягнути як самостійний виріб, і піддягнути вже під пальто, там, наприклад, коли так, вже досить прохолодніше, щоб ну, не носити його окремо, наприклад, як я планую його вдягати на роботу, то якраз мені добре буде така <laughs> довжина. А за сам кардиган, коли побачила фото, як шукала приклади, які би мені там захотілося, Побачивши ось цей, ну все, я пропала, я <laughs> не можу. Ну, він дуже сильно мені сподобалась така модель, тому що і візерунок на основному полотні, і жакард на рукавчиках, і обробка планки. Ну все-все-все мені дуже сильно подобається, і буду я в'язати ось такий кардиган. До речі, відмотала собі, ниточка змотана, ось, здається, у 5 складень. Зараз я перерахую 2, 4, 5. У 5 складень. Тобто товщина вже змотаної ниточки мені якраз підійде. Я буду пробувати в'язати ще сьогодні зразочки і розпочну свій процес. Ось така ниточка сіра буде в мене основою мого кардигану. А вже жакард на рукавах я ще <laughs> не знаю, яким кольором робити. Що в мене є і ось такий мериносик. Це залишки, я в'язала сину своєму меншому худі з такого. Дуже класна теж ниточка. І сіреньким. До речі, сірий зараз передається якийсь як бежевий, ну він чисто такий сірий-сірий. Сонце сідає і погано передаються кольори. Так, дивіться, меринос ось такий є, в мене його є, в принципі, я думаю, що на рукавчики достатньо. Так, ось такий є, це з якимось відсотком кашеміру, теж змотаний, це була шапочка на замовлення, залишок лишився. Ось такий, теж мені подобається цей блакитний відтінок. Це кешвул, також мериносик. Ну, не знаю, сюди, ну, як варіант, але не те, що я б хотіла. Так, ось такий синій є. Ось за цей варіант я подумаю найбільше, тому що він такий виразний і дуже класний. Правда, в мене його близько 100 грамів, і я не знаю, чи вистачить мені на цей жакард, його не хотілося б що ще якийсь колір додавати. Але, в принципі, це пряжа, в мене теж залишки з замовлення, це артикул Merino 50 від нашої української марки Ярна. Італійську ниточку вони продають під своєю етикеткою, і там я замовляла ось такі кольори, його, в принципі, дозамовити можна, тим більше я збираюсь зробити там замовлення. Так, і ось такий зелений меринос в мене є. Ну, ні, сюди я бачу, я його взяла просто як варіант, але сюди я його не хотіла б. І ще ось Ось такий варіант я розглядала. Це залишки з ось цього худі. Я в'язала, зараз покажу. В'язала ще для старшого сина його в тесті Альони Михайлової, нашої української майстрині. Ось, і він вже другу дитину обслуговує. Шнурочок тут виняла, тому що менший постійно його смикав і затягував дуже. Мені не подобалося, що так він грається ним. А взагалі, ось після двох дітей це напівшерсть італійська. Взагалі ні катишок. Я не прибирала тут ні катишок, нічого, пілінгу немає. Виріб мені дуже подобається і колір його дуже подобається. У мене є залишки ще з нього на бобінці. І думаю, чи цей мені підібрати. І ось такий гірчичний, у мене також залишки, це кешвул, на планочку пустити, як варіант. Що скажете? Дивіться. Я думаю, що ну, або оцей блакитний, хоча він на фоні сірого не дуже виділяється. Хоча, не знаю, можливо, символічно так було жовто-блакитним зробити, га? От не знаю, не знаю і... А так, якщо так, отак, так. Угу. Правда? Такий краще. Так, чіпаю штатив. Чи ось так. Ну, все одно, мені здається, що треба якийсь виразніший сюди колір на жакард, на рукави, тому що буде цей світлий губитися. Ну, чи ось так з цим. Цей чи цей, що скажу? Ой, вже гублю. Ось цей, мабуть. Чи в'язатиму зразок і попробую вплести ось ці варіанти, спробувати, як воно що вийде. І тоді вам покажу, розкажу. Сподіваюся, що вдасться мені підключитися десь ще проміжком між фінальним відео, тому що ну, не завжди вдається мені це зробити. Постараюся, зв'яжу зразок і, можливо, зроблю маленьке включення. Так, ось. Це перший процес, кардиган собі. <laughs> А другий, ось я притарабанила з собою цілу корзинку таких яскравих і не дуже кольорів. Під аксесуаром і такою прикладною річчю я мала на увазі чохол для спиць. І в мене є ідея вив'язати його основу в техніці жакард гачком. Я вже <laughs> надивилась, так само підібрала малюнки і схеми, з якими б я хотіла працювати. І спробую відв'язати зразочки, побачити. Основна ниточка буде ось ця Alize Cotton Gold Tweed, це залишок. Я в'язала з неї свій джемперок. У минулому відео я в ньому, і <laughs> дякую, ви робили компліменти за нього. Він мені теж дуже подобається, дуже зручний, комфортний, практичний, тому раджу цю ниточку для таких повсякденних речей. Так, і для кольорових там такі є частинки в'язання, які будуть виконані в кольорі. Я для них підібрала, ось у мене був джинс такий, я брала його на іграшку, але поки в мене до неї руки не дійшли, то буду використовувати в роботі. Так, ось колір 85-й джинсу. Це YarnArt Cotton, YarnArt Baby Cotton, а це Gazzal Baby Cotton. Ось. Хотіла б я ось цей колір якийсь зеленіший, але <laughs> це все, що в мене є. Немає ніяких таких аж яскравих. Меринос сюди я не впихну, тому що тут хочеться все-таки напівбавовну, щоб вона була більш стійка. Так, ось цей YarnArt, колір 439. Таких в мене є кілька моточків. І, можливо, використаю ще ось такий джинс, 28 колір. Так, це буде робота гачком, як я вже сказала. І як тільки в мене будуть якісь результати чи роздуми на цю тему, я підключусь і все вам покажу. Тож, на сьогодні це все, що я вам хотіла показати, розказати. Буду починати, роботи в мене багато. І <laughs> буду стартувати аж двома процесами. Дякую за різноманіття. Тому на сьогодні все. Не переключайтеся, до нових підключень. Друзі, привіт! Вітаю вас знову! Пройшла лише секундочка, мені ось пролетів увесь, увесь тиждень. І дивлячись на мої процеси, можна сказати, що тиждень я майже пробайдикувала, але ні, <laughs> крім в'язання було багато-багато справ, а на в'язанечко лишилося зовсім трохи часу, і майже весь його я витратила на свої старти. Ось так виходить, тому буду зараз показувати, розказувати, над чим я працювала, що робила, що розпочинала, тож поїхали. Дивіться, показую вам процес номер 1. Як ми розпочинала я розповідати, так і буду <laughs> розповідати далі. Дивіться, почала я свій реглан-погон, свій кардиган регланом-погоном з В-подібною горловиною. І це вже другий, <laughs> можна сказати, старт, тому що перший варіант я почала в'язати ось таким візерунком. Це візерунок називається, і я бачила і вафелька, і кукурудза, як по-різному його звуть. І саме ним я почала в'язати свій кардиган у першому варіанті. Зараз прикріплю ось тут фото, щоб ви бачили скільки. Там небагато було відв'язано, але вже росточок був і деяка частина була відв'язана. Ну, приблизно стільки само. Клубочок в мене ось такий невеличкий був відмотаний на зразок. Ось тоді я його дов'язувала, і це на тому самому етапі майже я. Взагалі, підбираючи візерунок до кардигану, я розглядала ось ще такий варіант резинки з елементами рису, напевно. Таким візерунком Поза минулого року, напевно, були дуже популярні шапочки, типу, як звалася шапка, як у Зара, <laughs> здається, якось так, типу з якогось фірмового магазину. Ось, але, ну, я не знаю, як вам, але мені візерунки, ось такі, в основі яких лежить резинка на цій пряжі, я не змогла вив'язати їх так, щоб мені подобався їх вигляд. Ну, акуратно, щоб петлі лягали так, як мені хочеться. Тут на зразку ще куди не йшло, а вже як почала в'язати більший виріб, то петлі ці скакали хто куди, я не знаю, взагалі чомусь доводилось прикладати багато зусиль, щоб хоч більш-менш вони виходили рівними, тому що ось в резинці там взагалі, я не знаю, чи це пряжа така, чи це я не зуміла з нею подружитися саме в цьому візерунку, але відв'язавши ось там шматок, я відклала його і все роздумувала, продовжувати мені чи перев'язувати, та якось прийшла з роботи, і так хотілося мені щось розпустити, і <laughs> щоб під руку попав ось цей процес, тому що, ну, все-таки вирішила я, що буде він лицевою гладдю, і зараз зовсім не шкодую, тому що в лицевій гладі він мені подобається значно більше. Я тут ще <laughs> на цьому невеликому зразку пробувала відв'язувати візерунок жакардом, який має бути, але я думаю, що він буде трохи інакшим. Мені просто цікаво було подивитися, як лягає ось цей синій колір у жакарді і взагалі як він поєднується з сірою пряжею. Так, ну, взагалом мені подобається. Ось такий в мене вийшов старт. Як я робила <laughs> росток? Я відміряла 10 центральних петель, які ось тут по спинці розташовані, і вже від них, пров'язуючи 5 петель в одну сторону, сюди, наприклад, пров'язала, розвернулася. Пров'язала сюди 5 петель, розвернулася. І так, з кроком в 5 петель я робила розвороти, аж поки не дійшла до ось цих точок. Це в мене по одній петлі реглану, я їх пров'язую схрещеною лицевою, і вигляд мені взагалі подобається. Зробила ще один розворот по вже передній частині, і тоді почала в'язати суцільним полотном. Так, ось росток в мене вийшов такий чималий, ну, сантиметрів 5 точно є, як завжди я собі в'яжу.
І буду продовжувати в'язати, аж поки не почнуться мої рукавчики. Їх я чекаю найбільше, тому що мені в'язати жакард – це окремий вид задоволення. Дуже люблю, хоча не часто за нього чомусь беруся, не знаю. Завжди якось відкладаю, відкладаю. Ось і лопопейсу я маю на приміті, яку я б хотіла в'язати, і шапочки жакарду мені дуже подобаються. Тому, думаю, взимку буде ще все попереду. Ось такий в мене вийшов старт номер 1, кардиганчик мій. І зараз покажу старт номер 2, який я починала вже сьогодні. Ось п'ятниця вечір, а я вранці, коли пила свою ранкову каву, розпочала свій другий процес з ось таких кольорів. Я думаю, що дівчата зарахують мені це як виріб в осінній <laughs> тематиці, тому що в мене іншого варіанту немає. Так, ось такий невеличкий шматочок я відв'язала. Основний колір в мене ось цей, це Alize Cotton Gold Tweed. Так? Так. Так, це джинс, 28-й колір, точно пам'ятаю. Це, я казала, напевно, в попередньому включенні, також джинс. Це Gazzal Baby Cotton і це Gazzal Baby Cotton. Номери вже не скажу, тому що етикеток не збереглося. Але сьогодні хотіла ще раніше підключитися та показати хоча б там шматочок свого процесу, але хотілося вже під'єднати ось цей зелений колір, щоб побачити все разом поєднання. Я зараз вставлю вам картинку, за якою я в'яжу, щоб було більш-менш зрозуміло, що тут має вийти. Це ніби такий листочок вийде на фоні ось таких осінніх кольорів. І цей відв'язаний відрізок є початком основи мого органайзеру для спиць, можливо, і для гачків. Я побачу, як я планую все разом помістити туди, але не факт, що так вийде. Так, ось так він виглядає, це його висота буде, ось. І відв'язуватиму вже тепер на ширину. Не знаю, як це все має вийти. Взагалі, такий метод в'язання я побачила у Яни Ємченко. В неї є такий толковий і швидкий <laughs> для розуміння майстер-клас по техніці в'язання жакарду гачком. Посилання на нього я залишу під відео. Раніше я в'язала жакард також гачком у таку робила типу основу для наволочки на подушку. В минулих відео ще своїх минулорічних я якось її показувала, але в'язала я там поворотними рядами, якщо не помиляюсь, стовпчиками з накидом.
Тому вигляд був зовсім інший. А це я в'яжу стовпчиками без накиду. Трохи полотно ще крутиться, треба було відпарити. До речі, з внутрішньої сторони залишається купа кінчиків, але вони будуть надійно заховані. Я їх, ті, що можна, ув'язую, зразу ховаю в полотні. А ось ці тут є в кінці, ну, суть в тому, що в кінці кожного ряду в мене, наприклад, та нитка, яка йде останньою, вона відривається, залишаються ось такі <laughs> бахрома. Коротше, так, органайзер для спиць. Давно вже хотіла його собі мати, тому що в мене спиці і в корзинках зберігаються, і в мішечках, там набір спиць, наприклад. Але хочеться, щоб, ну, хоча б основні, наприклад, номери, ті, якими я постійно в'яжу, використовую завжди ходові такі, можна сказати. Спиці і гачки завжди були в одному місці під рукою. Також тут плануються кишеньки під там сантиметр маркерочки. Це такий буде органайзер, який я поміщу в свою робочу корзину, в якій живуть мої процеси, які я таскаю за собою, щоб він був завжди такий під рукою і виручав мене, коли... Так, ось такий трохи кривий край в мене <laughs> вийшов як для початку, <laughs> але буду його виправляти вже обв'язкою, тому що не могла я визначитися з тим, як починати перший стовпчик. Тут же ось далі йде рівненько, а тут ще так якось косо-криво. Треба буде це виправляти, відпарювати і вирівнювати. Коротше, такий процес в мене початий, і до нього ще я маю ось таку жовтеньку тканину, вона піде мені всередину. Я планую з неї зшити підклад, тому що це буде основа, зовнішня сторона, між нею і тканиною ще буде ущільнювач, щоб воно трохи тримало форму. Це я так планую, не знаю, як воно там вийде. І вже всередині кишеньки, я думаю, також зшию з тканини, також з ущільнювачем, щоб воно, можливо, було трошки таке цупкіше. Побачу, як це все вийде, тому що якщо в'язання це ще більш-менш, то шиття для мене трохи проблематичне. Я собі напланувала торбинок проектних нашити, і тканину вже знайшла, і машинка стоїть швейна, а я якось ніяк не зберуся з силами, тому що не люблю я трохи цей процес. Не знаю, чому, хоч вмію, але не шию. Ну, ось якось так. Такі в мене вийшли старти. Я вважаю, ви, може, скажете, що я мало зробила, але я вважаю, що я <laughs> попрацювала трохи, тому що все-таки за роботою, перший робочий тиждень у мене був оце, і не завжди в мене вдавався час щось поробити з рукоділля, також інші процеси хотілося просувати, тому так вийшло. Старти є, і це головне. Будемо далі просувати. Про наступні мої такі просування ви дізнаєтесь, побачите у нових відео. Тому дякую вам безмежно за перегляди, за ваші коментарі, за зворотній зв'язок, за те, що ви підписуєтеся, залишаєтеся зі мною, дивитесь. Це мене дуже тішить і надихає творити далі. Тому ось так. Зустрінемось у нових відео, тому до зустрічі! Все?
Я хочу подмухати.
То вже подмуха, вон дим вже йде. <laughs>